У травні дві тисячі другого року дніпропетровська швейна фірма «Мрія» відзначила своє вісімдесятиріччя. Історія підприємства розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли в Катеринославі заснували швейну фабрику імені Володарського. У роки Другої світової війни фабрика була евакуйована до Андижану, Узбекистан, а після повернення в січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року швидко відновила свою діяльність. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому вона стала головним підприємством Дніпропетровського виробничого об'єднання імені Володарського. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року підприємство отримало нову назву – «Швейна фірма «Мрія». Вона знаходилася у будівлі на перетині вулиць Барикадної, Шолома Алейхема і Гопнер до середини двохтисячних років, а потім підприємство перенесли з центральної частини міста. Сама будівля втратила свій колишній вигляд. Наразі на цьому місці багатофункціональний комплекс «Фабрика».